День добрий усім, з вами Серж Ванін. В роботі отакий апарат, а саме Москвич. Іж має такі множинні пошкодження. Ну, суть не в тому. Пробіжимося по салону, покажу, в якому стані салон. Отакий стан має салон. Відсутня карта водійської дверки. Також відсутнє дзеркало. Так, ззаду у нас запчастини. Всякі різні, трошки хлам'я всякого. Так, ну, в принципі, саме головне не в тому. А саме головна суть, що треба зробити, це зробити капітальний ремонт двигуну. У такому стані двигун знаходиться. Ну і навести порядок, оте все повимивати. Зробити площадку під акумулятор відсутня. Капот в такому стані. Ну, в принципі, повідмивати все. Навести лад. Продовжую займатися москвичом. Трошки повідмивав підкапотне пространство. Освіжив красочкою біленькою. Так, ну і продовжую з двигуном. Двигун, значить, откапіталений. А саме точився вал, робилася головка. Е, що ще? Нова поршньова. М, Перебраний карбюратор. Ну, вже якби дособирують. З двигуном закончив. Е, клапана відрегулював, кришку поставив. Е, радіатор на місці, акумулятор. Е, значить, закачав бензин. Ну і саме головне запуск. Перейшов на другу сторону. Так, е, газ, значить, ще не підключений. Тут не знаю чому трос. Отакий гризик. Це хтось робив. Не знаю, що тут було. Так, е, значить, закриваю е, підсос, заслонку підсоса. Ну і пробуємо. Ага, минуточку. Ще клему надо накинуть. Так, пробуємо.
Вибачаю за гучний звук. Е, одні штани тільки установив, ще е, резонатор там вихлопної системи ще немає, там воно в плачевному стані. Так. Ну, якось так. На цьому, я думаю, можна вже закінчувати цю частину. Вірніше, початок. Попідварював, де треба було. Там, де ну, вже не покажу. За радіатором біля лонжерона підварив. Ну, таке по мелочах. Ну, в принципі, вже результат радує. Дивимося далі. Буде продовження. Попідварюю два місця є, де треба підварити. І наведемо порядок в салоні. Вимиємо усе, де треба, підкрасимо. Ну, такий звір у нас буде. Всім пока.